День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом. За останні 11 років ми втратили тисячі синів та дочок України. І кожен загиблий – це неоціненна втрата для родини та для країни.
Серед цих героїв, на жаль, є і наші земляки.
Нам дуже боляче і гірко, але ми зобов'язані про це говорити. Ми зобов'язані про це пам'ятати.
Ми зобов'язані перед всіма тими, хто віддав своє життя для того, щоб ми жили. Вшануємо пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України хвилиною мовчання.
До слова запрошується міський голова Василь Сидор.
Надзвичайно дорогою ціною дається нам право жити на своїй Богом даній землі. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших воїнів, виражаємо глибоке співчуття рідним і близьким, але, не дивлячись на труднощі, ми зобов'язані підтримувати один другого, любити один другого, допомагати один другому. І в нас залишається віра, залишається любов один до другого і до Бога. Сьогодні дозвольте мені також слова поваги виразити нашим воїнам, захисникам, які сьогодні воюють, захищають нашу землю, наших людей, всім, хто працює на перемогу, всім славутчанам слова величезної вдячності за те, що ви сьогодні з нами, з рідними, і ми не тільки вшановуємо пам'ять, але виражаємо глибокі слова вдячності. Дякую всім вам.
Прошу присутніх покласти квіти до стели пам'яті героїв російсько-української війни.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Поки триває війна, ми не можемо знати точну кількість загиблих, назвати всіх поіменно. Проте впевнені, що українське суспільство докладе максимум зусиль, щоб загиблі герої залишилися в нашій пам'яті не абстрактним образом або цифрою, а отримали належну шану.
Просимо покласти квіти до алеї пам'яті героїв.